Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в середовищі Scratch два. І, зокрема, виконаємо другу частину із розділу «Працюємо з комп'ютером. Зміна образів Scratch». Спочатку нам слід вилучити спрайт, правою кнопкою натискаємо «Вилучити», додати новий спрайт. Із бібліотеки категорію обираємо «Люди» і обираємо дівчинку. У нас тут написано Every Walking. Ось вона. Виділяємо лівою кнопкою мишкою, натискаємо ОК. Додамо ще один спрайт. Люди. І в нас морі. Виділяємо, натискаємо ОК. Далі розміщуємо по різних кутках сцени. От. І давайте виділяємо спрайт дівчинка, змінюємо назву, що це дівчинка. І змінимо назву спрайта морі. Напишемо, що це хлопчик. Отже, натискаємо на спрайті дівчинка і вже до неї тоді прописуємо такі команди. Коли натиснуто прапорець, олівець, опустити олівець, задати колір олівця за умовою у нас синій колір. Обрали синій колір. Далі рух, переміститись на вісімдесят кроків. І поворот на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Далі правою кнопочкою натискаємо на команді «Перемістити» і обираємо «Дублювати». Опускаємо вниз і робимо ще раз. Дублювати і опускаємо вниз. Перевіримо, натискаємо на прапорець. І ось ви бачите, наша дівчинка намалювала прапорець. Далі нам потрібно з вами обрати хлопчика. І для нього, по суті, так само події. Коли натиснуто прапорець, олівець, очистити, опустити олівець. Так, і колір червоний колір. Колір олівця червоний. Далі нам потрібно створити квадрат із стороною сто кроків. І поворот на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Аналогічно правою кнопкою мишки обираємо дублювати. І ще раз правою кнопкою мишки обираємо дублювати. Перевіряємо. Отже, наш хлопчик намалював якийсь незрозумілий квадрат, і що це взагалі за квадрат незрозуміло. Що потрібно зробити? Давайте ми з вами спробуємо зараз прибрати ось ці блоки і тут змінити на мінус сто. Тепер правою кнопкою мишки дублювати і ще раз дублювати.
Збільшимо на весь екран, натискаємо на прапорець. Отже, як ви бачите, тепер у нас і хлопчик, і дівчинка створили ось ці два квадрата. Чому саме мінус сто кроків? Тому що хлопчик обернений в протилежний бік. От, і тому він спочатку рухається ось сюди, ліворуч. Якщо дівчинка почала рухатись праворуч, то хлопчик починає рухатись ліворуч. Саме тому потрібно прописувати мінус сто кроків. Дякую за увагу і будьте розумними!